Я дуже сильно схудла через фізичний та психоемоційний стрес. Нікому не раджу такий спосіб. А ось що я раджу робити як нутриціолог, щоб якісно набрати вагу. І саме це я робила, щоб відновитись і нарешті побачити омріяну цифру. Перше, це їсти трошки більше, ніж комфортно, не чекати сильного голоду, а, як то кажуть, їсти на випередження, завершувати трапезу тоді, коли вже майже нічого не влазить. І їсти обов'язково швидше, поки мозок ще не отримав сигнал про насичення. Друге, це збільшувати калорійність непомітно. Не обов'язково їсти більше за обсягом. Краще їсти щільніше, додавати горіхи, насіння, авокадо, кокосову олію, сухофрукти, заправляти страви арахісовою пастою, тахіні, олією, додавати сир, вершки, хумус, сметану в те, де їх раніше не було. Третє, харчуватись незалежно від апетиту. Голод – хороший орієнтир для схуднення, але при наборі ваги це обмеження. Їсти за розкладом, навіть якщо немає апетиту, це найкраще рішення. Іноді просто навіть легкий перекус – це вже плюс 200-300 калорій до вашого раціону. Четверте – це включити рідкі калорії. Шейки, смузі, молочні коктейлі – один із найрозумніших способів. Ну і п'яте, а вже ж, це мати силові фізичні навантаження для того, щоб коли ви набираєте вагу, ви набирали м'язи, а не жир.